Ласка, а як ставляться мешканці навколишніх будинків до вашої такої от?
Мешканці. До нас, да. Я вважаю, позитивно.
Мабуть, всі по-доброму заздрять, да?
Я не знаю, чи заздрять, я якраз про це ніколи не думала, що заздрять чи ні.
Ага.
Я так думаю, або ненавидять, або спокійно відносяться. А може, хтось і підтримує. Дуже багато підтримує. Ну, в основному, хто підтримує, той приходить і каже. А той, хто ненавидить, той вже тобі нічого не скаже. А звичайно, такі теж є. Ну, тут організовували ток-шоу, то я знаю, що є. Тут консьєржки не подобається, що кози бігали, там обгризали троянди. Це мені теж не подобається. Я сама ненавиджу, коли кози там бігають кругом. Ці мешканці, 14-й будинок, десь 2 роки назад ходили в Дарницьку адміністрацію, прямо колективно. Вони теж щось висадили таке дороге. А кози тоді бігали по периметру ями, теж забридали і постійно гризли. Ну, з тих пір ми ж теж зробили висновки. Ми продали багатьох кіз, багатьох. Нас залишилося було три кози, зараз уже тільки одна. В общем, робимо висновки. Якось учимося жити одне з одним.